Давай спати тут.
Ні, тут далеко. Хм. О, а якщо тут? Ми вдвох помістимося.
Але тут так дивно пахне. Що якщо є причина, по якій тут ніхто не спить?
В цьому є сенс. Тоді добре, ми можемо зайняти місце у Джмільнолапа.
Але де він буде спати?
Це його проблеми. Що це таке? Ми з тобою так повеселимося, коли станемо новаками.
Ловлю на слові.
Ви поки що ще не новаки, вам тут робити нічого. Сойкопер!
Сойкопер, ми просто шукали місце для нашого гніздечка.
Так ми ж зовсім скоро станемо новаками, так що нам можна бути тут.
Ми будемо спати разом, тренуватися разом та робити все разом під час нашого новацтва.
Би це не було, чому б вам не піти зі мною чистити хутро старішин від блох? Ми би пішли, але...
Ми ще тут не закінчили.
Так, ти йди, а ми потім підійдемо.
Так.
Плющинко, Голубко, ідіть сюди негайно.
Ідемо.
Йдемо.
Сойкопер! Сойкопер! Сойкопер!
Тихіше ти. Я сліпий, а не глухий.
Сойкопер, Маколеда носить моїх кошеняк. Її треба швидко переселити в ясла.
Бубконіс. Пробач, Сойкопер, він бурчить кожен раз, коли діло доходить до цього.
Я розумію, дай мені знати.
Ні, я хочу бути впевнений, що нічого з нею не станеться або з кошенятами. Краще впевнитися, що нічого поганого не буде та їй не буде боляче.
Звичайно, буде, але їй все одно рано переселятися у ясла.
Так, Маколеда, іди в ясла, я принесу тобі щось поїсти.
Бубконіс, пробач, Сойкопер, я підійду пізніше.
І навіщо я, якщо він все одно не розуміє моїх порад?
Сойкопере?
Ар, ти не знаєш, Ясносердя зараз не зайнята? Вона обіцяла пошукати дещо для мене.
Пробач, ми були на ранковому патрулі цього ранку.
Чого? Я просто знайду її пізніше.
Все добре? Виглядаєш не дуже.
Ну, все добре. Просто стільки всього на мене звалилося, коли Листоплеса перестала бути медикішкою. Я не звик працювати один, тепер треба звикати.
Ти не думав про пророцтво? Кров твоєї крові.
Думав.
Зараз тільки двоє.
Плющинка та Голубка теж родичі Вогнезора. Можливо, пророцтво про когось із них? Чому б тобі не спитати Зоряного клану, коли наступний раз підеш до місяцеставу?
Ми навіть не знаємо, чи з реклами пророцтва.
Хех, якщо ти підеш на це, то буде важко відрізнити тебе від тростин в багнюці. Будь більше простим.
Не сміши мої вуса.
Піду подивлюся, як там Ясносерда.
Корисніше, якщо б ти займався б цим весь день.